Привіт, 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 друзі! З вами GREENLAND, і сьогодні ми відправляємося у поєдинок з найсильнішим босом гри Черепашки-Ніндзя Легенди з Кренг Праймом, а граємо ми рубрику Сам на Сам. І сам на сам з Кренг Праймом сьогодні зійдуться оці суперські ніківські герої, Черепашки-Ніндзя стиля Nickelodeon, і вони будуть, кожен з них буде битись з Кренгом сам на сам, і ви в коментарях, звісно ж, можете спрогнозувати, хто з цих найкращих ніндзя переможе Кренга в бійці сам на сам. Я, звісно ж, також зроблю свій прогноз. Я думаю, що Лео переможе, Раф переможе, а Доні із Майком в мене під питанням. Я дуже сильно буду за них вболівати, але ми подивимося, як будуть розвиватись події. І першим в бій в нас вступає Рафаель. Звісно ж, ми будемо грати на другій швидкості, тому що у нас попереду багато всього, зокрема, це і бої з двома хвилями перед Кренгом безпосередньо. І ми, Раф завалив, поки ми з вами говорили, Раф вже завалив хілерів в цій першій хвилі, тобто тих персонажів, які вміють лікувати, від англійського слова heal. І далі в нас лишились два біотроїда кренгівських, яких я називаю дупострілами. Але чому вони не встигли навіть нам продемонструвати? Раф дуже швидко розбирається з першою хвилею суперників і переходить на другу, враховуючи, що Раф в нас вміє давати здачу, він не терпить жодного кпину в свій бік, то ось так в Рафа виходить розбиратись із першою, і з другою хвилею, і це все супер класно. І давайте тут просто прокачуємо силу удару Рафаеля, і у відповідь він просто буде виносити наших суперників, які намагаються якось на нього вплинути. Сотого рівня Раф практично непереможний для двох хвиль цих суперників. І він відправляється на бійку з наймогутнішим босом в звичайному проходженні в лінійці гри. Це Кренг Прайм, найперший Кренг. І ось так він виглядає. Ну що ж, Рожево Пико, отримуй суперудар від Рафаеля. І нормально так Рафаель знімає ударом десь третину життя і ще до половини забирає отруєння, яке є по ходу Рафаелевого удара як додатковий бонус, який виникає в суперника. І Раф просто, друзі, блискавично просто переміг Кренг Прайма. Це мені не може не подобатись. І 1-0 на рахунку черепах 1. І Кренг поки що в нас нульовий. <clears throat> Звісно ж, ви Можете також писати в коментарях, а кого далі ви хочете бачити в рубриці «Сам на сам». Далі, як варіант, можуть бути черепашки ігрові ларпові, черепашки видіння, АК Vision Quest, і можуть бути також класичні черепашки по мультфільму 87-го року, черепашки кіношні від Майкла Бея, і також черепашки, які ще у нас лишились, оригінальні по коміксах і космічні по ніківському серіалу. Дуже багато різних черепашок. Звісно ж, напишіть в коментарях, якщо вам подобається ця рубрика і ви хочете її продовження, то яких з тих черепашок ви бажаєте бачити в наступному відео рубрики «Черепашки-ніндзя легенди сам на сам». Проти великого боса ми б'ємось. Масова атака Донателло не вбила жодного з суперників, і один з кренг-лікувальників встиг полікувати своїх побратимів, двох дупострілів, які нам активно демонструють, чому вони дупостріли. І, власне, Донні бракує отої здібності давати удар у відповідь, як робить це наш Рафаель. Тому Донні дуже довго страждає і просто мучення проходження цієї хвилі суперників за Донателло. А ось суперкласний кидок сюрікенами, трошки краще розрахував траєкторію Донателло, ніж першого разу. І <clears throat> зараз нам би класно дотягнути, щоб в нас масово перезавантажилась. Кренги просто по черзі обстрілюють Донателло. І що ж, ми будемо бити звичайним ударчиком, він буде лікуватися, ми будемо виставляти броню. Ось так, Доні забронювався і добиваємо цього кренга, ще не добиваємо, за два рази. Головне, щоб броня протрималась. І далі в нас є масова атака, яку ми будемо застосовувати на другу хвилю кренгів. Там жодного лікувальника, але є оцей центральний кренг, який робить швидшими. Бачите, одразу він так і зробив, посилив їм, покращив їм швидкість, і вони тому всі перші мають зробити свій удар, а Донні вже після цього жбурне в них сюрікени, і трьох з п'яти суперників він завалив, і двох зараз добиває звичайнісінькими ударчиками. Ай, треба було броню виставити, друзі, трішки я поспішив, і це може вартувати нам із Донателлом перемоги над цим чуваком з двома довжелезними металевими щупальцями. Ну що ж, завдає він своїх двох перших ударів і обидва влучні, зжирає частину життя Донателло. Навряд чи зараз треба ставити броню, треба атакувати. А ось тут це мені вже не подобається. Ну, можливо, Донні пасивне лікування застосує. Три рази ходить підряд Кренг. Мені здається, хтось тут в цій грі в нас читер. Ну що, спробуємо вижити через броню.
Так, схибив. Так, схибив. І ми ходимо, ну, звісно ж, жбурнем сюрікени. Поки що броня нас тримає, а от сюрікени це був невдалий вибір. Дуже мало життя забрали сюрікени Кренгу. І броня нас тримає, але він знову читерить і ходить третій раз. Ну, мені здається, що це занадто, чуваче. Дуже слабонький удар в Донателло і непогано тримає броня атаки Кренга. Досить ходити по три рази. І в нас, на жаль, наша ця бомбочка не перезарядилась. І що ж, чи витримає Донателло ще один удар? Ні, друзі, Донателло програв. На жаль. На жаль, Дон програв і 1-1 рахунок зрівнявся. Далі відправляємося Мікеланджело. Мікеланджело відправляється в бій. І тут треба буде трішки почекати. Хоча в нього зразу завантажилась його пасивка. І ми одного з лікувальників зараз заберемо геть з поля, і нам вже стане легше на одного кренг-лікувальника. Це дуже класно, це дуже тішить. Мікеланджело вміє лікуватись, Мікеланджело вміє виставляти ухиляння своє, ось таким чином, танцюючи свій запальний танок черепашачий. І підлікуватися нам також треба буде, але ми зараз це зробимо трішки інакше. Ну що ж, подвійний удар – це те, що рятує Мікеланджело, але, на жаль, Кренг Біотроїд занадто сильний, і подвійним ударом вбити його як Кренга-лікувальника ми не можемо, а він, бачите, собі зафіксував удар на собі, і тому ми потрішки будемо цю скелю пробивати, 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 але той подвійний удар, на жаль, не так часто в нас вискакує, як би нам хотілося, тому Майк поки що тримається, але вони його товчуть. І вже другий біотроїд на себе взяв функцію бути скелею, яку буде пробивати наш Майкі, а в нас все не включається, не включається той подвійний ударчик, пасивна ця здібність, не так як в Рафаеля 100% там в нього працює. А ось він і увімкнувся, і спробуємо тут. А тут не такий вдалий він вийшов, бачите, перед тим одинарні удари виходили дуже вдалі, багато життя забирали, а цей удар не получився. І нарешті ми доб'ємо цього кремезного чувака, який стріляє у нас своєю дупою. І далі нападемо на другого кремезного чувака, тому що він швидше за все зараз знову викличе удар на себе, і краще він буде поранений, щоб ми мали змогу його завалити. Ого, з одного удару. Непогано, Майкі. Непогано. Тепер нам треба розрахувати кількість ходів на лікування себе і знищення наших супротивників. Вони будуть лікуватись, звісно ж, будуть лікуватись, так. А от подвійним ударом ми його винесемо обов'язково. Обов'язково. Цього не будемо виносити, тому що нам треба Трішки здоров'ячко поправити за допомогою піци, трішки потанцювати за допомогою нашого бумбокса. І що ж, давайте Кренга знесем. І наш бумбокс дає нам ухиляння, наша піца дає нам здоров'я. І ось тут друга хвиля. І давайте попробуємо винести отого Кренга, який прокачує швидкість. Ми ж пам'ятаємо, що він це робить, і ми його знищили, а ці кренги нічого не прокачують, але забирають нас знов потрішки черепашечого життя, відгризають, і ми будемо з ними боротися. Для цього нам знадобиться не один удар. Так, подвійний ударчик. Винесемо цього тоді з палкою чувака. Дуже добре, вдалося за два удари винести. Той у нас залишився на один удар. І тоді ми полікуємося. Спочатку винесемо цього кренга. Спочатку виносимо цього кренга. Тоді виносимо когось з цих чуваків, багатолапих дроїдів. Ну тут недобре, але що зробиш? Раз, винесли. Тепер лікування. Далі бумбокс. Звісно ж, бумбокс далі. Оп-оп-оп-оп-оп. Потанцювали. І тепер подвійна атака на Кренга і виходимо на Кренг Прайма. Будемо бачити, як Майкі впорається, враховуючи, що в нас ухиляння активне. Може, іноді буде подвійний ударчик. Я дуже сподіваюся на перемогу Майка. І дуже сподіваюся на перемогу лідера команди Леонардо, який в нас буде завершувати наш цикл боїв сам на сам. Ну що, пробуємо нашу димовуху яйце, вона небагато забирає і дає якийсь негативний ефект. На жаль, нічого не відбулося, ніякого негативного ефекту Кренг не отримав. А ми поки що за допомогою ухиляння тримаємося і подвійний удар. Це дуже тішить. Мікеланджело стоїть краще за Донателло, але було б прикольно, якщо б нам прокачались наші якісь здібності. От, наприклад, як здібність лікування, і ми одразу ж полікуємося. Полікуємося. І Кренг знову два рази атакує. А Майкі класу швидкий, і так як Донателло, по три рази Кренг не встигає атакувати. А ось Майк досить швидко навертає йому нунчаки прямо на рожеву пику, і це виглядає класно. Майкі непереможний, Кренг просто нічого не може з ним зробити. І тут я не сумніваюсь в перемозі Майкі, навіть якщо він зараз три рази сходить, то ми його нунчаками догамселим по рожевій пиці. І так, друзі, ми знову виходимо вперед. 2-1. І продовжуємо наш похід сам на сам на Кренг Прайма. Залишився нам лідер, і це буде швидше набагато. У Леонардо є Масова атака. У Леонардо є суперсильна атака одинарна, і у Леонардо є лікування. Леонардо, можливо, найбільш збалансований персонаж в цілій грі, і він просто повинен перемагати в цій дуелі з Кренг Праймом. Майже вийшло в нього проскочити без втрат цю хвилю. Але може це і непогано, що вони вижили, тому що ми будемо мати час, по-перше, полікуватися, а в Лео досить непогане пасивне лікування. Хоча ми застосуємо звичайне лікування. І будемо виносити потрішки цих кренгів з двох ударів. Зараз буде лікувати. Добре, коли він лікує, він нас не б'є. В їхньому лікуванні також є прикол, наші інші атаки перезавантажуються, а нам потрібно перезавантажити останню нашу атаку масову, щоб ми другу хвилю знесли масовою атакою. Все перезавантажилось, масово перезавантажилось, лікування, все по плану. Наша стратегія діє. І що ж, кренги, чи готові ви вмирати, тому що Лео одразу ж стрибає і 4 з 5, непогано. І виходимо на повному, майже повному заряді. Масової в нас немає, <clears throat> але масова нам, по суті, не зовсім і потрібна для цього Кренг Прайма. Ось він вистрибує, у нас швидкість X2, тому нема цього неприємного звуку від того, що він вилазить і кричить. Ну що ж, друзі, в Лео є пасивне лікування, і подивіться, як воно красиво діє, і наскільки в нього потужна оця атака, оцей танець з мечами, наскільки класно він забирає життя, більше половини життя він з одного удару відсікає Кренгові, і тут я вирішив полікуватись, тому що є шанс, що він схибить якийсь свій постріл. І спрацює пасивне лікування. Бачите, минулий раз не спрацювало пасивне лікування, а тепер спрацювало ще й пасивна здібність до підсилення атаки. Нам ще потрібен один ударчик, Кренг. Один ударчик і ти просто... Ні, два ударчика, але я думаю, що Лего протримається. Ой-ой-ой, дуже небезпечно, дуже небезпечно. Але це перемога, друзі. Навіть ще один суперудар ми застосуємо, так, щоб точно завалити Кренг Прайма. І це все. Черепашки Ніківські перемагають з рахунком 3-1. Запам'ятайте цей рахунок, це дуже класно, тому що не факт, що інші черепашки зможуть повторити їхній рекорд. Ось таке було відео, формат називається «Сам на сам». Якщо він подобається, звісно ж, проявляйте активність в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте черепашці вподобайки і в коментарях пишіть, які черепашки наступними, на вашу думку, повинні Відправитись на двобій з Кренг Праймом, і ті черепашки, які переможуть в коментарях, дійсно відправляться в наступному відео сам на сам з Кренг Праймом. Нагадую вам, що потрібно донатити на Збройні Сили України, тому що це дуже і дуже важливо. А з вами, як завжди, був Greenland. Сподіваюсь, вам було весело і сподобалось. Кавабанга, чуваки, бувайте!